Всім доброго дня. 24 вересня. Сіянці хурми. <laughs> Є маленькі, є товстіші. Починає деревина визрівати. Верх ще зелений. Це взагалі погнала, розгалуження викинула. А там дрібненькі якісь не погнали, ну то ті, що пізно зійшли. Саме краще тут. Не знаю, як пройти, дощик попадав. Такі вони. Це, між іншим, середній ряд від Микитася. О. Якщо бурян забрати, ух, можна, якщо визріє, можна прививати весною на високому штамбі. Якщо взяти мене, ух, високе виросло, ну то не всі одинакові, тут дрібніші. Трошки загущено, треба було рідше, мабуть, посадити. Ну, все рівно вигнали, котрі хотіли вигнати, або земля їм попалася краще. Не знаю. Поливалося все одинаково, там нижче, там вище. Ну, тут є від двох хурмоводів, від Чирки і від Микитася насіння. Будемо видіти, що воно з того буде. Велику частину вже весною можна привити, особливо середній ряд. І тут з краю. Щось прив'єм, щось най росте собі далі. Ну, основне я показав і хочу показати, що можна виростити з насіння. Росте прекрасно. Ну, земля у нас удобрена. Міндобривами ми не користуємося. Коров'яком обклаємо був літом. Я думав, попалиться, або пан, або пропав, а вона погнала прекрасно, аби визріла основне. Перемоги Україні. Всім здоров'я і удачі.